Ну так, да, бо він от, що в нього, е, ми от гуляємо, він щось побачив. Він рванув, поводок е, не пускає. Він собі сів, як той піп в церкві, і сидить, наблюдає. І йому по барабану дьоргаєш його, просиш його, поки він собі не надивиться, чи проходить тут парк зразу, о, це от зона, якийсь соловейко там співає, сів собі і милується.
Угу.
І хоч ти танцюй коло нього, йому фіолетово, він собі сидить і слухає.
В таких випадках дивіться, як воно робиться реально. Є команда фу. І є повідок. Для чого повідок? Повідок має бути обов'язково довгий, це мінімум, ну, мінімум три метри, ну краще чотири-п'ять метрів. І часом не рулетка. І от коли собака задивилася на щось, ми їй кажемо фу, вона далі дивиться, а поводок має в цей момент бути провищений, ніяк не натягнутий, провищений. Ми кажемо фу, вона дивиться, не хоче йти, бо їй вже дьорнув поводок, вона зупинилася, так? Сіла. Ми потім що робимо? Не підказую. Ми потім що робимо? Робимо ривок. Але ривок має бути такий, щоб здьорнути передні лапи. Не тако хлопнути поводком по собаці, а ривок такий, щоб передні лапи здьорнулись. Тобто змінили положення, на якому вона була. І після того, як ми її здьорнули, після фу, дві секунди паузи, ривок, лапи здьорнулись, поводок сразу же провисший. Сразу же провисший. І після того, як ми дьорнули, провис, зробили провисшим поводок, після того кажемо, що робити? Кажемо, чи до мене, чи кажемо, пішли, ота пішли команда, біжимо в нашу сторону, чи рядом, чи сядь біля ноги, чи йди біля ноги. Тобто ми рішаємо, що іменно в даній ситуації нам ми хочемо яку команду дати. Що ми хочемо в даній ситуації добитися від собаки, якої дії. І від цього ми дає, подаємо ту команду, яку потрібно. Ну, щоб вона знала фу і команду іншу, бажано все це робити на початках тільки з лакомством. Тобто кожна репліка, щоб виробити рефлекс на репліку, щоб вона розуміла, що таке репліка, це за кожну репліку дається кусочок лакомства.